Добрий день, добрий день, дорогесенькі мої. Запрошую на вас на мій канал. Мене звати Анна, і я живу в Італії уже 27 років. У мене великий досвід поділитися з вами багатьма-багатьма питаннями, які інтересують наших жінок, які живуть в Італії. Зараз я вам розкажу про прописку, яку я отримала в своїй квартирі. Residenza називається в Італії. Хто не знає, я купила в 2018 році я купила квартиру тут, в Італії. Моя квартира має 60 метрів квадратних. Було три locali, я зробила два locali. В кінці вам розкажу, що я, якщо стане часу, якою косметикою я користуюся. І 60 метрів квадратних. Спочатку була така хата велика-велика, дві великі кімнати, великий коридор, велика ванна. І це було, називалося due locali, тому що ванна не рахується, коридор не рахується. Дорогенькі мої, я хотіла вам сказати про як прописку зробити, бо якщо ви купляєте хату, квартиру в Італії, треба зробити прописку. По закону треба зробити 1,5 року після того, як ви купили свою, будемо називати хату, як вона називається, хата в Італії, я не знаю, як називати. І вам треба прописатися ось тут, ось тут в квартирі. 1,5 року вам дають. Що буде, якщо ви не пропишетеся? Ви заплатите штраф, великий штраф. І тому що якщо ви купляєте цю хату, ви платите 2%, якщо ви купляєте agenzia immobiliare, в агенції, або якщо ви приватно купляєте, то ви платите 2%. 2% agevolazione воно називається. І це буде як ваша prima casa, перша хата. Ще є друга хата, то тоді ви, якщо ви другу вже купляєте, то треба платити 9%. Через це ви заплатили 2% і окей. Ще таке основне, треба знати, що ви перших 5 років ви не можете продавати свою хату, ви не можете бути хитрі тут в Італії. Наприклад, купити свою першу хату, заплатити якусь таку суму, там відремонтувати, і щоб заробити якісь гроші, і ви її скоренько продасте. Це таке хитрому тут не можна бути. Перших 5 років ви не можете продавати хату свою. Чому? Тому що ви заплатили 2%. Якщо ви її продасте, тоді ви повинні державі звернути гроші, 9% ви повинні заплатити, і пізніше ще й штраф буде. Ну, це нічого страшного. Як в мене була, яка в мене була ситуація? Так, купила я хату, треба мені тут приписатися. А приписатися я маю час, бо треба 1,5 року, можу я собі бути спокійна. Але мені треба ремонт робити. І мають приходити оті всі Робочі. Я вже зробила багато превентивів, скільки мене, наприклад, хто мені поставить плитку в одному, в другому місці. Цей мені сподобався, коштує менше, хто мені вікна зробить, пішла туди-сюди, ці мені подобалося тут, тут я буду робити пізніше, той, як він називається, маляр, той, камінщик, як він називається, я по-італійськи зовсім не знаю, по-українськи я зовсім не знаю. Оці робочі на збудови мали до мене приходити, і треба було мені відкрити воду, дорогенькі мої, бо як купляється хата, от тут в мене, я, наприклад, вода в мене була закрита, колонка у мене була взагалі розломана, стара, тому що я купляла, щоб газу у мене в хаті зовсім не було, газ був відключений, дорогенькі мої. Я хату купляла, запхаю ось так руки, щоб гарно тепло було мені, бо холодно в хаті. Я сама в хаті, я 4 дні сама в хаті. <laughs> Мій поїхав в компанію спочатку в Ріміні, пізніше біля Німеччини і пізніше Францію. 4 дні його нема. І я дуже сильно задоволена, тому що я відпочиваю. І мені так подобається. Він поїхав дуже по своїх тих приватних справах таких. І що я хотіла сказати? Ось так. І треба робити, а це означає, що я вже буду платити як seconda casa, розумієте? Багато людей не розуміє. Зараз я поясню краще. Bollette, оці всі світло, luce, світло, світло, газ не треба, ну, світло, пізніше що там ще є? <laughs> Світло, всі-всі воду. Оце все я буду платити як друга хата, як seconda casa, і це означає, що я буду більше платити. І я хотіла зовсім-зовсім приписатися тут спочатку, щоб як вже почну я ці роботи, ремонтні роботи, щоб я платила так, щоб я платила та як prima casa. І це було дуже тяжко, тому що я думаю, як так буде, як мені тут прописку зроблять, як вони мені тут зроблять прописку, як тут я зовсім такий стан, що і тут нема ні меблів, ні нічого нема, що тут такий стан, що тут так якби не можна жити в такому стані. Але я пішла в anagrafe, і вона мені сказала: зробіть такий заказ, щоб до вас прийшов vigile, vigile оцей, vigile urbana, і він цей, і все. Там дасть, не дасть, буде видно. Попробуйте, мені сказали. І я дійсно хотіла попробувати. Я дуже сильно переживала. Я назначила, зробила такий запрос, що вони мають прийти. Мені сказали, він прийде, подзвонить вам, коли він має прийти. І це буде протягом 46 днів.
46 днів, протягом місяця. А коли, не знати, це може бути і через 3 дні, через 2 неділі. Треба бути ось тут на місці в хаті. Я дуже сильно переживала, чи він мені дасть ту прописку тут в хаті, чи не дасть, тому що я хотіла, щоб він мені дав прописку тут. Якщо я вже буду тут прописана, це означає, що я світло, газ, вода і це все решту я буду платити менше, менше, буду нормально платити. Не буду в два рази більше платити, так як seconda casa, дорогенькі, як друге помешкання. Приходить, подзвонив він мені, сказав, що завтра прийде. Все, на 11 годину, щоб я була вдома, та якби. Я чекаю, я дуже сильно переживала, я готувалася, я думаю, що мені зробити, як мені зробити, сказати, що я тут живу. Я взяла, поставила, таке в мене тут ліжко є таке, не ліжко, воно таке як розкладушка, таке, як розкладушка, але це не є розкладушка, це таке гарне, тверде, рівне, високе. І я так його накрила легенько, поставила тапочки рядом, <laughs> поставила такі тапочки рядом, поставила воду таку з бутилки, дві-три бутилки, і сиджу і чуть не плачу. І думаю, зараз прийде, а я все розкажу. Тому що розкажу всю правду. От я вирішила всю правду розказати так, як воно є. Тому що як ти всю правду розказуєш, то людина тебе розуміє. І яку я правду хотіла сказати? Я дуже переживала, що тут газу нема, тут газ не підключений. Я як купила квартиру, тут нічого не було. Тому що я хотіла таку спеціально купити, я тоді за неї менше заплатила. Я в майбутньому ще буду розказувати про ціни, це все решту. Але газ в мене був відключений і взагалі газу не було. І я думаю, як то буде? Але я собі подумала, наприклад, жити можна, можна таку електричну запхати, ось таку, знаєте, запхати в електрику і можна їсти варити, таку квадратну купити маленьку. Ну, коротше, вона, я отут на балконі стою, стою, чекаю, чекаю, приїжджає на мото. Жінка приїжджає на мото. Так приїхала в такому чорному, Діана, ну, як vigili urbani. Худа, така нормальна, типічна італійка на мото приїхала отут і все, і вона до мене. Тільки вона отут, ну, подзвонила, я отут її зустріла і почала їй зразу говорити. Кажу, я хочу прийняти residenza, бо я тут хочу починати роботи робити. Мені треба, щоб я платила як prima casa, я не хочу багато платити. Кажу, я отут, кажу, я тут не їм, але я ну, ходжу їсти там, де я ще живу зараз, тому що ми там, де ми в affitto жили, я там ще живу, але мені дуже важливо прийняти. Я чуть не плакала, <laughs> я така, що я плачу зразу. Я така зразу плачу. У мене сильні емоції, я зразу плачу.
І так, все, розказала так, як воно є, і кінець на тому. І вона нічого, вона спокійно так подивилася на мене, каже: "Ну, то все, то витягнула мені, подивила, пройшлася по хаті, навіть не питалася нічого, нічого. Я спочатку сама приписалася. Чому мій компанію не приписався, я от не пам'ятаю, чому і як воно було. Мені треба, я на другому відео, як він вернеться, я його все попитаю, як то було, бо я вже не пам'ятаю, чи ми двоє були тоді прописані разом. Але ні, то тільки я була. Бо я пам'ятаю, от навіть зубну щітку я тут принесла була, і одну зубну щітку, щоб подивитися, що я дійсно тут є. Я вам ще конкретно розкажу в майбутніх відео. І все, і вона от все, витягнула папери, каже, розписуйся, що вона свою роботу зробила, що мені вона дозволяє, щоб мене приписали. Тоді я з тою карточкою мала йти туди в анаграф, і там мене прописують. І пізніше вона мені так спокійно роз'яснила, я це все зрозуміла. Вона сказала, що вистачить, що ви тут в хаті є, що ця хата існує і що ви тут в хаті є. Їм дуже важливо, бо люди роблять всякі такі прописки, хочуть робити таку прописку фальшиву, що вони навіть там і ніколи в тій хаті не були і там не живуть. Їм просто треба штамп, прописка і все. Вона тут не побачила і сказала: "Я вас побачила, ви тут в хаті є, подивилася нормально, вікна закриваються, двері закриваються. Хата зовсім не є така в аварійному стані, що тут, не знаю, отак". І я така була щаслива, я пам'ятаю, я така була щаслива, я прямо своїм словам не вірила, як так може бути, щоб мені дали тут вже прямо так. І після того я почала ремонт робити. Після того я вже воду підключила, всі папери, всі документи взяла на своє ім'я, світлом підключила, і це все я підключала. Значить, bollette, оці, як вони, платежі ті всі приходили як перша хата, як prima casa, і це я платила вже нормально, не по великій ціні, не по вищій ціні, такі, як мала бути seconda casa. Дорогесенькі мої, пройшло дуже-дуже гарно, дуже скоро, і я зовсім гарно це все пройшла. І був такий великий стрес, я не знаю, як я це все пройшла. Такий в мене був ремонт тут, але все добре. Ну, ремонт дуже тяжко робити, тому що воно набагато тяжче, ніж я думала, тому що вам все зразу треба купляти. Як прийде ідравлік, оцей, як він, сантехнік, як прийде вам робити, ви вже повинні мати план бути, є архітектор, ви повинні, це на другому відео я вам розкажу. <laughs> Він повинен, чи є архітектор і є Як цей другий називається? Geometra. О, geometra. Вони або того візьмете, або того. Я на майбутнє, дівчатка, беріть собі geometra. Він коштує трошки менше. Він коштує менше, бо і той ту роботу вміє робити, і той. Щоб почати ту всю роботу в хаті, ви обов'язково повинні, щоб хто-небудь слідкував за вашою роботою, щоб ви робили так, як має бути по законах, бо цей geometra і архітектор знає всі misure, які мають бути. Він це все контролює, і він контролює всіх робочих, чи вони добре роблять, чи вони не добре роблять, бо він за це відповідає. І я на початку не знала, що мені робити, чи мені брати geometra, чи мені брати architetto. І я читала, що architetto чуть-чуть більше коштує, і geometra чуть-чуть менше коштує. Ну, я зробила, пішла так, у нас там така одна є, не агенція, вони іменно там, вони мають такий свій офіс. І я прийшла і сказала, ну, вони сказали, де ти живеш, для цього прийдемо, подивимося, які тобі треба роботи робити. Я сказала, тотальний ремонт, тут все, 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 все. Вони прийшли. Перед тим прийшов ще один мужчина такий, він інженер був, або інженер теж може бути. Він має свій офіс, все, все. Я от так йшла по дорозі, дивлюся, от там, що він тим займається, пішла і з ним домовилася, він до мене прийшов. Прийшов сам такий мужчина. Я хотіла preventivo, скільки це буде коштувати, оце все. Зараз я вам скоренько скажу вже, щоб я не забула. Мене архітектор, тільки архітектор коштує майже 7 тисяч євро. Що оце 7 тисяч євро, у мене 60 метрів квадратних, ви можете собі представити. Тому я говорю, беріть, напевне, geometra, geometra вас буде коштувати менше, може коштувати 4 тисячі. І все-таки 2 тисячі ви можете трошки risparmiare, та якби, і можете зекономити, а він вам ту саму роботу зробить. І пізніше, а чому я взяла оцю жінку, яка прийшла, вона молода дівчина, десь, може, 38 років, замужем з дитиною. Вона працювала в тому бюро з ними усіма, і з тим, вона там як архітектор в них працювала, і прийшов оцей, ну, директор того офісу, який приватний, який розкрив, і вона. І вони мені дуже сподобалися. Цей перший інженер, що приходив, ну, я нормально, що я про нього могла сказати? Він ото прийшов, подивився на мою хату, на розмір, на це все. І сказав, каже, сказав, bella casa, solida, solida, він мені отак сказав. Solida. Це означає така, ну, стійка, така, що хороша, така, що вона нормальна є. Пізніше, як прийшли оці двоє, і вони мені, да, зразу сподобалися. Вони прийшли двоє, так якби він і вона. І вони зразу почали міряти, скоренько, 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 все поміряли, щоб мені сказати, скільки їхня робота буде коштувати. І вони мали отакий метр, такий лазером, вони все не мірили. Вони ось так взяли.
Мали такий цей, і вони зразу так тим лазером, світлом вдарили. Ага, 4,50, 2,50. І він міряв, вона записувала. Висота, в мене висота 3 метри була, зараз зробилася 2,83, тому що я внизу фаретті зробила, і там вся електрика вверху є. І через це, щоб ви знали, якщо ви хочете зробити ті фаретті, а це обов'язково, це так гарно, це так коштує мало, в мене світло, обов'язково, але висота в Італії найменша може бути 2,70. Якщо ви вже купите свою квартиру, яка має 2,70, ви вже фаретті не можете поставити, тому що фаретті вам з'їдають, з'їдають, таке негарне слово, отих 18 сантиметрів, щоб їх туди все провести. І я зробила оце такий той, друге відео буду розказувати. І ось так. І вони прийшли, вони мені скоро поміряли, і той архітектор у мене був, і він мене, я погодилася. І навіть не йшла на другий дивитися, бо вони якісь такі були приємні, такі домашні, такі, він і вона, Моніка вона називалася. І я згодилася з ними працювати, вони <laughs> згодилися зі мною працювати. І це дуже тяжко, тому що якщо у вас є, наприклад, вже проект ванни, такої, як має бути, в ту ванну має все війти, так як має бути, між біде і між вічі, має бути 20 сантиметрів, тут 20, тут може бути 15, і ви менше не зробите, тому що все контролює архітектор. Наприклад, ви там ногу добре не запхаєте, вам там 18 сантиметрів, все. Вони хочуть так, як вони хочуть, і по закону так має бути. Що я хотіла сказати, як ви робите, ви вже повинні весь матеріал купляти, ви вже повинні знати, які ви маєте біде, яке має бути, яке оцей вазо, то вічі, яке має бути, де воно, ви маєте вже купити. Це означає, що ви маєте піти по магазинах усіх, подивитися, яке ви хочете купляти, і вибрати, заплатити 30%, і тоді вони вам можуть дати ту скиду, скида техніка ось така є, і ви дасте ідравліку, і він вже бачить ту скиду, і він вже бачить, як йому, де йому дирки робити, де йому прорізати, де йому, як йому це запхати всередину. І так само душ має бути, якого розміру, оцей злив зверху, що вода, коротше, все, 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 все. І це дуже-дуже нелегко, бо треба зразу все-все купляти, так само, як ті виключателі, як оці всі розетки. <laughs> Треба знати, де яку розетку ставити, і розеток треба дуже-дуже сильно багато, дуже сильно багато, і це дуже все коштує, і проект має бути, і Це все разом треба вже купляти. Це все прямо разом. Хочете вікна, ви ж не можете сказати, я вікна зараз я не маю часу, я вікна поставлю. За вікна, скільки я заплатила, теж буду в майбутніх відео говорити. І вже вікна мають бути, це означає, що ви маєте домовитися, які вікна, хто вам має робити, і цей розмір, і от муратори приходить, і цей, вони все разом роблять. І все разом робиться, все разом. Це дуже великий стрес, але я це все перейшла сама одна, до мене ніхто не пхався, і це дуже-дуже, я не знаю, як я витримала це. Я роботу втратила, тому що я думала, що ще ті гроші, я як купила квартиру, через 4 місяці я втратила основну роботу. Померла та жінка, де я ходила її годувати, наприклад, з 12 до 2, і пізніше з 4 до 8. І там я гарну суму грошей получала. І я розраховувала на ті гроші. Я думаю, рік буду я робити ремонт, і рік ще ту буду кожен місяць ту зарплату получати. Ну, скільки там, я не пам'ятаю, 700-800 євро було. Кожен місяць це гарна сума. За рік це тобі назбирається гарна сума. Ну, так не вийшло, жінка померла, і в мене був дуже великий стрес, що я ледве кінці з кінцями стягнула, бо ще й кухню треба купляти. Ще треба знати, яка кухня має бути, тому що як прийде електрик, він повинен там вже то все підключати, ззаді де розетки робити, де та кухня буде, де от варити, там ззаді все має бути. Кухня вже має бути всі розміру, все-все-все. І як тільки почали розбивати стіни, я вже пішла кухню шукати. Моя кухня зі Скаволіні. Про кухню я так само буду окремо говорити. Чому Скаволіні? Тому що я так само ходила різні кухні дивитися тут. І залежно, хто перед тобою стоїть, бо проект кухні — це теж дуже тяжко. Ти вже повинна прийти, маєш проект хати, архітектор тобі вже все накреслив, так як має бути. Тоді з тим приходиш з тим планом, де є всі мізури, де є розмір твого вікна, все-все, стіни, все-все. Ти приходиш, тобі дає архітектор ці всі розміри, тоді ти приходиш і показуєш, і ви плануєте, яка буде кухня, що де поміститься, чи 40, чи 60 сантиметрів, все-все-все. Дорогесенькі мої, я закінчую і про парфуми, і про креми, оці всі, що я користуюся, я вам розкажу в майбутньому відео. Дякую вам за все, за підписку, за теплі хороші слова. І слава Україні, героям слава, щоб та війна закінчилася якнайскоріше. І будьте усі здорові. Дякую вам.